Слава Україні! Очок, як на мене, можливо, у вас є інша думка, буде цікаво е- із нею ознайомитися, якщо напишете. Вперше це було двадцять сьомого жовтня двадцять четвертого року, е- в осінній частині сезону. Тоді рахунок чотири два в матчі відзначилися Сергій Коваленко у складі фрістайли, а за Нову Англію відзначалися Павло Букоємський, Вадим Яковенко та Іван Висоцький. І ось перший забитий м'яч від Нової Англії. Атака прийшла з правого флангу. В матчі відзначилися Сергій Коваленко у складі фрістайли, а за Нову Англію від Нікіта Короб віддав гарний пас зовнішньою стороною стопи. Вдалося партнеру по воротах пробити. А зараз контрнап. Контрвипад від фрістайли закінчується взяттям воріт. один один. Прекрасний, потужний. Нікіта Короб віддав гарний пас зовнішньою стороною стопи. Вдалося партнеру. Але до цього, зрештою, поки не доходить, і дивимося за контрвипадом зі сторони Нової Англії. Надьожин наважується тут на дальній удар. Закінчено хвилину паузу. Фрістайл в атаці. Чудово проникаюча передача, потрібно забивати! І один два забиває зрештою фрістайла і автором цього голу. Закінчено хвилину паузу. Фрістайл в атаці. Чудово.
Вдається тут вийти з-під пресінгу у червоно-чорних. Нова Англія також ненадовго забрати м'яча під свій контроль. І зараз вихід віч-навіч. Можна забивати у власні ворота. Зрізає захисник. І рахунок збільшується до один три. Це, безумовно, автогол. Прикро. Вдається тут вийти з-під пресінгу у червоно-чорних. Нова Англія також ненадовго забрати м'яча під свій контроль. І зараз вихід віч-навіч. Далі вже скидка є неточною. Знову з м'ячем Білі. Удар і від стійки. М'яч залітає у сітку воріт. Красивий, потужний удар у дальній. Далі вже скидка є неточною. Знову з м'ячем. І, як бачимо, Нова Англія дає це робити. Тричі вже сьогодні фрістайли цим скористалися. І зараз іще один момент, але можна було бити самотужки. Знову втрачають просто вбивчий шанс. Ко? У центр. Можна пробувати. Ударна позиція і м'яч у сітці. Забиває цей гол. Четвертий номер. Фрістайли. Ко? У центр. Можна пробувати. Атака від фрістайли. Можна забивати удар у ближній кут. Загалом в нас сьогодні будуть проводитися на стадіоні ДЮСШ п'ятнадцять.
Удар над поперечною, м'яч проходить після сейву від голкіпера. Виконує цей стандарт. Надьожин виконує простріл, рикошет, і все ж таки заштовхують Нова Англія м'яча у сітку. І автором цього голу стає Даніїл Ричка, капітан. Як не він має тягнути свою команду до порятунку у такій складній ситуації. Ось і виконує цей стандарт. То куди більш краще для них, якби ще один-два м'ячі команда могла б забити. Удар! Спроба <clears throat> непогана. Напрямок ближнього кута. Закидання. М'яч в руках у голкіпера. Той виконує сильне вкидання і, зрештою, точною вдається ця передача. <clears throat> Контроль над м'ячем. Дев'ятий номер. І зараз могли забивати фрістайла ще раз. Але на останньому рубежі зіграно надійно. Карпенко знову з м'ячем. Б'є Карпенко і у сітку. Голкіпер не зміг врятувати свою команду. три п'ять. Карпенко забиває черговий м'яч у складі фрістайли. Карпенко знову з м'ячем. Помилка.
Жовта картка зараз буде показана за цю навмисну спробу зупинити атаку суперника після того, як сплине основний час матчу. Все. Практично з вами регламентовану кількість хвилин відіграли. І зараз чуємо фінальний свисток. Вітаємо фрістайлу з історичним а, досягненням.